Головні новини енергетики України за тиждень. Компанія «Вітряні парки України» завершила монтаж першої вітротурбіни вітропарку «Островський», розташованої на території Нижньоворітської громади на кордоні Львівської та Закарпатської областей. Вітротурбіна з одиничною встановленою потужністю чотири цілих вісім десятих мегаватт має висоту башти сто двадцять метрів і діаметр ротора сто п'ятдесят два метри. Загальна встановлена потужність запланованої ВЕС становитиме вісімдесят мегаватт. Обсяг електроенергії, який буде вироблятися вітровим парком «Островський», достатньо для щорічного забезпечення екологічно чистою електроенергією майже п'ятдесят тисяч домогосподарств. Щодо інших новин тижня. ДТЕК ВДЕ розробляє детальний план території для реалізації проєкту Полтавської ВЕС. У двадцять четвертому році в Україні очікується реалізація одразу кількох проєктів Energy Storage. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.